Отаке вечірнє сонце зараз у ботанічному саду крізь дерева. А взагалі пташки співають, люди гуляють і квіти. Весняні квіти, які надихають. Дуже подобається отам на горизонті попереду локація. Штучне озеро зроблено, а навкруги озера квіти. Ой, якраз качечка прилетіла. Як вчасно. Йдемо до неї. Гарнюня. І ось такі квіти навкруги. Площадочка. Сосни позаду, квіти попереду. Різнокольоровість така. І цей селезень. Мабуть, це знак. Різнобарвність кольорів. Рожевий дуже виділяється на фоні зеленого. А сонце майже вже сідає. Але ж як гарно. Сосна невеличка. І ось так відпочивають люди. Як фотолокацію використовують. Квіти настільки незвичайно рожеві, наче штучні, але це справжні. Ось такі гарні.